Друзі, привіт! Робимо розпаковки посилок, які вже, бачите, розпаковані. Якщо щось тут випало, ну, бачите, які вони приїжджають. Ну, давайте почнемо з цієї. Так, і тут у нас <coughs> якісь, бачите, різні дрібнички. Перше, у нас дві лампочки в габарити. Ну, вони 5 Вт пише. Такі дуже маленькі, якісь, напевно, слабенькі, там один діодик. Ну, ось такі оригінальні. Ну, прям дуже якісь маленькі. Я думав, що то будуть побільше. Ось такі. Так. Тут у нас ущільнювач різьби, умовно кажучи, така штучка. Резинові якісь вони такі, знаєте. Ставите, у вас десь різьба протікає водна. І закручуєте. І все, він такий ущільнювач ніби. Трішки є запах Китаю. Такий, знаєте, резини, типу силікон. Ну, воно більше як силікон такий якийсь. Силікон, так, пише. 50 штучок таких. Так, наступне це у нас щось запаковане. А це у нас також, дивіться, лампочки. Як вони ж називаються? Одноточкові чи як? 21 Вт, що то пише. Ну, дивіться, такі досить прикольні. Бачите, тут одноконтактні. Ну, ось згадав, ось такі лампочки. Так, наступні також тут лампочки, тільки двоконтактні, тому що я не знав, які в мене там йдуть. Бачите, ось тут два контакти <clears throat> інші. Ті ж самі, хоча тут вже інша моделька чомусь. BAU 15D, там P21W. Ну, ось такі. Не знаю, які підійдуть, які ні, ну, але ось такі вони є. Так, наступне це у нас кутові адаптери ось такі. Спробував, вони там по 10 доларів. До речі, ці всі товари із першої вкладки, там Choice, економія на кількох при цих. Замовляйте по кілька і там економія. Ну, я вам так скажу, напевно, досить таки якісний за свої кошти. Хоча, бачите, тут ось такий хід. І коли він сюди відходить, не знаю, як він там буде працювати. Ну, ось такий кутовий. Була б ручка, можливо, ще було б зручно, щоб тримати так, до прикладу, десь там. Ну, але вже що маємо. Ось він такий йде без ручки. І тут, напевно, така ж сама штука. <clears throat> Так, вірно, все, бачите, заклеєно. Ну, навіть не відкриваю. Ну, такі досить якісні, я вам скажу, кутові перехідники. Для біт, чи як їх назвати, ну, такі непогані. Відчувається. За свої гроші, в принципі, 10 доларів. Мали б бути непогано. Дивіться, ось тут велика така коробка, яка помнута в нас вже вся ось така. Ось така коробка, бачите, помнута. Ось така. Ось така. Ну і все. В принципі, дивіться, дуже великий пакет, а вміст його не зовсім такий великий. Так. Тут все помнулося. <clears throat> Так. Це в нас виходить паяльничок.
Так, що це у нас для чого? Для паяльника, але що? До речі, я, напевно, замовляв, мені здається, із такою ножкою його, а прийшов без ножки ось такої. Чомусь. Цікаво, як він тут, що тут працює. Так, тут припойчик дали. Дали два пінцетика в комплекті. Ну, як більше нічого тут немає. Цікаво, як взагалі ця штука буде працювати. Тобто припой ставиться сюди і десь він то кріпиться. Напевно, ось сюди. Ну, я вам скажу, таке все воно якесь, ну, прям ніяке. Сюди просувається і, напевно, тут подача тільки йде. Все, тут вімкнули. 60. Так, щось тут ще маємо. А ось тут, бачите, ролики. Для того, щоб просунути, напевно, припойчик. Ну, можливо, досить і прикольна штука. Мені просто цікаво, що для чого ось ця штука. Прям реально, я чого не знаю. Що це воно таке? Дивіться. І що вона дає? Можливо, хтось знає. Я, наприклад, не знаю, як її використовувати правильно. Ось така штука. Паяльник. Мені чого не зрозуміло. Ну, два пінцети, звичайно, погнуті. Такі ніякі, якісь. Тут хоча б є ось ця штучка, тут її немає. А ні, вона була, але вона впала. Так. Ну, ось такий паяльничок. Його особливість в тому, так, що він має ось цю подачу. Знаєте, ви коли працюєте однією рукою, і сюди подача. Як воно буде в роботі, як воно там зазручно, ну я не знаю. От буду пробувати. 60 Вт. В принципі, думаю, можливо, і достатньо. Якщо вони там є, то в принципі, достатньо. <clears throat> Так, наступна це у нас грілочка така, напевно, якась. Чи що це у нас? Так, грілочка якась, так запакована. Поставлена сюди. Так, дивіться. Ось така грілочка. Ну, на спину. Ось спину погріти, напевно. Тільки єдине питання, від чого? Від USB? Так, від USB, бачите? Ну, досить таки непогана штука. До речі, напевно, в якихось походах від павербанка, там, щоб зігрітись, ну, місце має бути. Ось така штука. Не знаю, як воно там буде гріти, працювати, ну, але що маємо, то маємо. Так. Ось тут у нас кілька пакунчиків. Тут у нас магніти якісь. Зрозумів, які.
Це у нас магніти. До речі, неправильні. Неправильні магніти від старої моделі. Ну, теж китайці прислали мені. Так, це бачите, це на стару модельку, ну, які мені, скажімо, ні до чого. Тобто я замовляв на нові моделі, бачите, а тут прийшли на старі. На жаль, і вони мені зовсім не потрібні. От люблять китайці вдивляти. Ось такий магніт. Ну прям як відчував, що щось не те. <clears throat> Ну, ось такі магніти. Друзі, бачите? Так, і до речі, ось тут у нас. Що у нас тут? Так, чи неправильно? Правильно, неправильно. Давайте ось тут відкриємо. Так. Це у нас тут ось такий апарат фарбопульт. До речі, тут якісь форсунки змінні, насадочки, дві штуки. Ось така вороночка. Якби сам апарат. Я їм скажу, тут все якесь таке криве. Я не знаю, як воно тут буде працювати взагалі. Ну, якість така галіма, я вам скажу. Ну, працює, працює. Звичайно, було в мене ще й гіршої якості замовляв. Ці, в принципі, ще куди б не йшло, ну, зовні. Так. Все просто тут натиснули, заставили. Регуляція ось тут ще є. Ну, такі, знаєте, для якихось таких робіт, ну, простеньких. Це не професійна ж штука. І вартує вона там $50, можливо, чуть більше. Ну, таке собі. Так, все показав. Друзі, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться, напишіть коментарі, підтримайте канал. І до зустрічі в наступних роликах. Всім пока!